Вітаю спільноту Академія Магічні коди в Тіктоці. І сьогодні була заявлена пряма трансляція на тему фінансові виклики, гра, танок, легкість. Чому саме гроші приходять тоді, коли є легкість, є грайливий стан? І є така руна Вуньо, яка дійсно являється руною легкості. І ви, мабуть, помічали, що всі люди, які добре проводять грошову енергію, то вони проводять руну Вуньо. Так, добрий день, хто доєднується. В ефірі Магічні коди в Ютубі. Зворотній зв'язок, як чутно, як видно. І Академія Магічні коди – це все про руни, таро, нумерологію. Ви можете вивчити ці інструменти, замовити консультацію. Ну, а також сьогодні ми кажемо про стани, певні енергетичні стани, завдяки яким приходять можливості, завдяки яким приходять саме ресурси. Ресурси – це завжди те, що у нас закладено. Тому що якщо ми кажемо про продажі, якщо ми кажемо про трансляцію, люди зчитують вашу впевненість. Якщо ви щось продаєте, це впевненість в вашому продукті. Тому важливий момент для того, щоб транслювати легкість, грайливість, треба розуміти свій продукт, те, що ви робите. Ну, наприклад, якщо це езотерика, потрібно розуміти глибина руни, таро, нумерологію. Якщо це фінансовий інструмент, як недержавні програми накопичення, захисту. От я також користуюся такими програмами, продуктами грави, які захищають здоров'я, гроші, які дозволяють накопичити і мати таку фінансову подушку. Тому потрібно глибинно розуміти, що це за продукти, як вони працюють і для чого вони вам потрібні, ці продукти. Так, добрий день, хто доєднується на YouTube. Ну, цей канал здебільшого Академія Магічні коди про езотерику, але ж я вважаю, що езотерики – це знання не для всіх, і вони можуть бути більш ширші, ніж просто езотеричні інструменти. Тому що ми всі пов'язані квантовим полем, і деякі люди вважають, що вони найкращі, але ж кожна людина особлива, вона не найкраща, не найгірша. І дуже часто всі воїни і всі нюанси, мінусові програми відбуваються саме за того, що люди вважають себе пупом землі. Тому важливо саме розуміти головний закон квантової фізики – це коли ви хочете щось отримати, потрібно допомогти іншим.
І робити це щиро. І проводимо тему на езотерику. Дійсно, руна Вуньо, вона виглядає сакральний ключ таким чином, дозволяє бути в ресурсі легкому. Це класна енергія, коли ви бачили, діти проводять цю енергію, вони граються, вони щось хочуть і отримують. Це якраз руна Вуньо. Можливо, якісь є питання, запитання ставте, будь ласка. Ну, які ще руни легкості? Звісно, це руна Урус, це руна, може бути Геба, комунікації. Буду частіше проводити такі ефіри, підписуйтеся на TikTok, Telegram, YouTube і замовляйте навчання та консультацію. І грайте в це життя, тому що хтось грає, а хтось тільки намагається спостерігати. Зичу всім гарного дня.